На дванадцяти ділянках у Чернівцях облаштовані велодоріжки. Чи створені належні умови для велосипедистів? Чи дотримуються вони правил дорожнього руху та як розбудовують велоінфраструктуру у місті, розкаже Євген Пасайлюк.
Нідерланди – країна, де найбільша кількість велосипедів – порядку шістнадцяти мільйонів. Нідерландці вважають, що це корисно для здоров'я. Там на всіх вулицях країни розташовані велосипедні доріжки. Яка ситуація в Чернівцях? Чи користуються велосипедними доріжками велосипедисти? Та скільки їх є у Чернівцях? Їдемо перевіряти. У Чернівцях на дванадцятьох вулицях облаштовані велосипедні доріжки. За словами велосипедистів, на вулиці Головній вздовж парку Шевченка найгірша ділянка.
Хотілося б, щоб побільше було і щоб люди розуміли також, що тут є велосипедна дорожка, бо коли я їду і прошу їх датися в бік, кажу, і повторюю всім, кажу, що це велосипедна доріжка, вони кажуть, а що, нам не можна тут ходити, це, це тротуар. А я покажу їм, що тут позначено, що це велосипедна, що тут можна їхати велосипедом, щоб вони не, ну, як тікали з дороги, бо це я їду, це моя траса. Вони починають сваритися і частенько таке буває.
Пішоходи дуже мішають, бо тут якби тіньок, і вони не хочуть на сонці бути, йдуть на велодоріжку, це дуже мішає.
Вони побиті, вони по неналежним чином, на них незручно просто їхати, бо постійно тобою трясе. Ось, але, по крайній мірі, вони відведені. От, для цього. І з чогось таки вже починається ця культура.
У квітні у Чернівцях облаштували сто шістдесят метрів велоінфраструктури на вулиці Героїв Майдану.
Ну, зараз в процесі реалізації велосипедна доріжка, знову ж таки, на вулиці Героїв Майдану на ділянці від Юності Буковини і до вулиці Бахрушина, до ринку Центрального. Так, згодом в планах є також продовження її звідти попри базар і вниз до вулиці Садової, що нам дозволить з'єднати фактично усю центральну частину міста, тобто буде маршрут у нас від Соборної площі до вулиці Садової, через вулицю Садову і вулицю Федьковича, фактично в район гуртожитків проспекту Незалежності, тобто вже в південну частину міста.
За європейськими стандартами велодоріжка повинна мати ширину від півтора метра.
Є такі негласні правила, загально прийняті європейські, там з кращих західних країн, що має відрізнятися покриття між велосипедною доріжкою і тротуаром за матеріалом, кольором і рівнем. Тобто, якщо ми маємо тут ці три пункти виконаними, інфраструктуру можна вважати якісною, ну, на даній ділянці, у даному місті і так далі. Тому, якщо говорити про вулицю Щербанюка, на мою думку, тут максимально якісно облаштовано, наскільки це можливо.
Представники Чернівецької асоціації велосипедистів щороку організовують велопробіги.
У нас з'явилися перші хороші велодоріжки, до прикладу, такі, як зараз на вулиці Щербанюка роблять, такі, як зараз роблять на вулиці Героїв Майдану. І ми бачимо, що місто дійсно розвивається в цьому напрямку.
Ми це всебічно підтримуємо і всебічно всюди про це говоримо, що це добре і що це треба розвивати, тому що це не тільки безпека для наших велосипедистів, а й збереження життя людей на дорозі.
Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини C чотири.